Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі "Тепло в дім", канал про пічництво. Перший україномовний кахельний канал про пічництво. Безпосередньо про кахельні печі. Е, зараз у нас відео з циклу огляду всіх аксесуарів пічних. Е, в даному відео ми поговоримо про шибери. Ми вам розкажемо, які є види шиберів і як ми їх застосовуємо. <clears throat> Почнемо з самоходового шиберу. Це є шибер, який йде між пічкою і стіною. Тобто, якщо у вас димохід у стіні, як в більшості випадків, тоді ми ставимо такий шибер. Тобто одна частина шиберу заходить у пічку, друга частина шиберу заходить в димохід. Виглядає він ось так. Це є квадратна труба, діаметр п'ятнадцять на п'ятнадцять розмір, і посередині є отака заслонка. Бувають е, з чорного металу, з чорної бляхи, бувають з нержавійки. З нержавійки. Це з самоходових. Потім. Також, якщо у нас е, димохід не в стіні, а буває, що треба підмуровувати димохід, димохід над пічкою, в такому випадку застосовується такий плоский шибер. Виглядає він так, отака е, штука і така заслонка. Діаметр цього, тобто січення оце е, теж є різних, е, різні діаметри. Тут п'ятнадцять на п'ятнадцять, менший. Переважно їх використовуємо у пічках. Тобто, якщо грубка, це отакий. Є більший діаметр. Ці переважно застосовуємо у... Ну, я не буду брати, от бачимо, тут більше. Тому візьму. Ці переважно ми застосовуємо на хлібопіч. Тобто, якщо ми робимо е, ось таку пічку і, і, і у ній є хлібопіч, застосовуємо діаметр січення там двадцять на двадцять. Тобто більше.
Також є дросельні шубера, ну зараз немає їх тут у наявності. Це, е, тобто, наприклад, о, тут можна, ні, є. От є. Я не бачу. От тут така. Отак він працює. Тобто це в трубу. І ми так, він, він тут спеціально повністю не перекриває, тому що це для техніки безпеки. У цих випадках для техніки безпеки ми самі просверлюємо там отвори. І ще є такий вид шуберів, це є димохідні. Вони є <clears throat> чавунна основа. Їх ми застосовуємо, якщо шибер ми ставимо в димоході, тобто цегляний димохід, і можна е, замурувати отакий шибер. Тобто також є різні, <clears throat> різні розміри. І така е, ситуація. Для чого ми застосовуємо шибер? Шибер ми застосовуємо для того, щоб перекрити димохід. Тобто, якщо ви вже, якщо ви взагалі не палите у пічці, закриваєте, щоб вам просто не дув, ну, вітер не, не гуляв у топці. Так само, якщо ви вже випалили і там у вас нема у пічці жодної грані, ну, тобто грані нема, ми закриваємо шибер і піч довше тримає тепло. Одним словом, те, що по шиберах ми розказали, якщо у когось ще виникли якісь питання, ми лишаємо номера телефонів в описі. На, на кожному з номерів є е, Viber, тому дзвоніть, пишіть, питайте. Е, з, так само в описі, в коментарях давайте запитання, і ми з радістю від, будемо відповідати на ці запитання. А зараз всім па-па, кому було цікаво, палець вверх, <clears throat> хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь.